Рибки мої, красуні мої, доброго вам дня! Піранії, акули, золоті рибки, хто ви сьогодні? Я сьогодні Лена Храмцова, вітаю вас. Будемо дивитися на те, де ви будете плавати у січні з 16 по 22. Тут у нас будуть прямі перевернуті аркани, загальна енергія місяця, тут у нас відьмачки і оракульна колода. Оракульна колода почекає нас тут, а ми подивимось для риб, для золотих рибочок. Так, загальна енергія тижня. Да? У мене сьогодні останній розклад, прям, як кажуть німці, das Beste kommt zum Schluss. Саме краще приходить в кінці. Тому ваша енергія тижня. І зараз давайте, будь ласка, подумайте про те, яку ситуацію ви хотіли б вирішити. Збираєтесь ви мігрувати в океан, за океан, плавати в акваріуми, чи, може, хочете поїхати собі пару коралів купити. Для того, щоб вирішити певну ситуацію, загадайте її, і ми зараз запитаємо Таро, що потрібно рибам для того, щоб вирішити цю ситуацію. Несподіванка, яка станеться з 16 по 22, і як треба полюбити себе. Позитив, негатив і порада для вас. Рибки, ви в нас вода. Вода – це в нас королева кубків, да? Ви в нас королева кубків. Ой, як класно. Прям сразу. Раз, старший аркан, два, три. І ще давайте чотири. Ні, ні. Ну то, ну три теж хватить, правда? І так, загальна енергія. Сила перевернута. Хтось вас хоче продавити, знаєте, і походу вас тут королева мечей продавлює. Королева мечей – це в нас воздух. Да? Воздух – це в нас терези, або близнюки, або водолейчики. Це може бути свекруха, королева мечей, да? Це може бути якийсь працівник органів, лікар. В принципі, тут може бути, знаєте, трошки по перевернутій силі, таке слабке здоров'я, сили немає, ви такі там ОРЗ, грип, щось таке з вами сталося. Або, знаєте, це може бути таке відчуття, що от пасивності, я нічого не хочу. І у вас тут іде ситуація, яка має вирішитися, це смерть. Ну, це не фізична смерть, да? Ви знаєте, це все, хто дивиться там розклади мої, інших практиків. Подивіться на цю карту.
Це перерізати те, що вас пов'язує з тією ситуацією. І ви вже бачите, що двері відкриваються. Одна двері закрита, інша відкривається. Але ще не можете ви до кінця. Смерть – це трансформація. Трансформація, зміни такі болючі, такі, щоб, знаєте, аж до кісток, щоб пройняло. І от зараз у вас тиждень змін, тиждень трансформації. І для того, щоб вам вирішити ситуацію, яку ви загадали, вже вона вирішується, вже двері відкриті, вже є рішення, але порвіть. Будь ласка, напишіть в коментарях, ставте, до речі, лайк, підписуйтесь на канал, щоб не загубитися. Напишіть, що ви зараз таке робите. Розумієте, що ви перерізаєте? В принципі, що ви там перерізаєте? Ви хочете новим шляхом піти. Куди ви там йдете? Надоїло вам. Надоїло вам те, де ви знаходитесь, знаєте, тут може вас і хтось не задовільняти, скажімо так, і вам скучно. Тут, в принципі, може бути, знаєте, що ви сидите і не знаєте, чим зайнятися. Це може бути з мамою. У вас такі відносини, що ви кажете: мама, слухай, мені вже 38, я вже піду від тебе, я вже самостійна. Ну, це початок нового шляху, це початок в те, що вам подобається. Оскільки зараз ви не задоволені, ви не маєте вітальності, ви не маєте радості в своєму житті. І от ця королева, вона може бути, в принципі, і винна. Це можуть бути також відносини з якоюсь аб'юзерною подругою. Ну, або ще раз, якісь судебні такі, знаєте, іздержки. Ну, тобто це закінчується. Я вас поздравляю, рибки, оскільки цей процес у вас буде закінчуватися. Несподіванкою буде радісна якась така новина. Це може бути святкування з подружками, хтось вам може сказати: слухай, я вагітна. Це може бути подарунок. Це може бути все, що завгодно. Або якась пауза. Знаєте, от вона собі тут відпочиває. Це коли ви вийдете от з цієї трансформації, і у вас буде така пауза, коли ви скажете: не рухайте мене, будь ласка. От перше почуття: мені класно, мені добре, мені комфортно. От ви виходите чи з депресії, чи з якихось тих самих свят. Якщо чесно, то останнім часом, то, як ми святкуємо, то з такими, як то кажуть, друзями ворогів не треба. Вихід от з того несистеми, з того постійного там їсти, там пити, там алкоголь. От ви виходите в щасливе, знаєте, от плавання, як можна сказати, коли людина в невісомості знаходиться, або навіть в воді. Ви рибки, ви знаєте, коли людина ходить по землі, а потім от в воду вона потрапила, і їй все класно, комфортно, вона не відчуває свого тіла. Як проявити любов до себе? Скажіть королю Пентаклей, коханий, є доступ до тіла. По королю Пентаклі це, в принципі, може бути ваш чоловік, партнер, дозвольте. У нас є багато дівчат, які Іди сюди, не йди сюди, шаг туди, два назад чи три назад. Дозвольте своєму тому королю Пентаклі нарешті прийти. Он, дивіться, він прям сидить, все, трон є, вино є, торта тримає. Ну, хай вже прийде. Ось у вас ось дні народження будуть в березні, да, то хай вже готується. Тому от допустіть його в позитиві. Ото, що ви виходите в Єрміт. Єрміт – це в нас отшельник. Розумієте, це така карта, от отшельник – це мудрець, який має всю цю мудрість у собі. От ви вириваєтесь просто з цієї трансформації, бабах, і, в принципі, по четверки мечей, да, це карта такого отут відпочинку. Подивіться, в нас же там, коли буде новий місяць, от у вас новий місяць, новий початок і відпочинок. І ви сам з собою, вам кайфово, вам приємно. Отой хаос закінчився, ви прям риби, слухайте, ну ви молодці, у вас все круто. Ви собі вогонь запалили, хто у вас в свічки собі, паліть свічки, куріть благовоння, хто щось інше, і радійте життю. Що буде в негативі? Родина буде трошки доставати, знаєте, тут, що вам ваша родина та буде хотіти? Королева Пентаклі, щось з вашої родини. Бачите, у вас тут королева мечей, там королева Пентаклей. Можливо, що вона там буде робити з вашої родини? Будемо розказувати, як в світі по совісті жити. Знаєте, чи з тої серії, що мама каже: доню, а що це ти з Петром, ось з цим Петром зустрічаєтесь? Там де ж Іван, Іван краще, в нього трактор. А ти кажеш, та ні, мама, в Петра там якийсь там, я не знаю, що може бути. Два трактори. І от це може бути, в принципі, ваша мама, яка буде лізти і розповідати. Іди вчитися там на медсестру. Ви кажете, ні, я хочу піти на юриста. Та нащо тобі той юрист, треба взятки давати, нічого не буде, іди на медсестру. От у вас, в принципі, трошки такі будуть маленькі розборки в родині, бо вона буде казати, що, де, як робити. Але все буде добре. І порада. Сконцентруйтеся на собі. От по четвірки Пентаклі, бачите, він собі сидить на тому, що це в нас таке, сундук, да? Сидить на тому сундуку і така в нього теж пауза. От як, в принципі, тут по четвірки мечей, да? Дивіться, пауза. А тут от і фінансова, ментальна, в принципі, оскільки пентаклі відповідають нас за фінанси, да, за здоров'я, за організм. Подивіться, щоб ви змогли Господі. Коротше, концентрація на собі. Вибачаюсь, рибки, бо справді багато говорю. Концентрація на собі, на своєму фізичному, моральному стані. І от думайте тільки про себе, бо ви знаєте, як вам іде добре. І давайте подивимось, якими енергіями ви працюєте. З якими енергіями ви працюєте? Milk and honey. Ну, все. Дивіться, ви, хто каже в шоколаді, хто там слонік, бачите, зараз не буде, щоб так. Milk і honey. Вам добре, ви виходите в комфорт. До речі, зробіть собі ванну з молока і меда, масочку на лице. Покупайтеся от в тому позитиві, в тому добрі, бачите, веселку. Зробіть так, щоб вам було комфортно і добре. Тут, в принципі, карта, от кажу, вона більш така трошки зажата, да? Але ну, результат той самий. Тут ви концентруєтесь на собі і думаєте про себе трошки так егоїстично, да? Коли свого Петра тут позвете. А тут, в принципі, ви собі робите косметичні радості. В салон піти, масажик, педикюрчик, манікюрчик і інші радості життя. І все у вас буде добре. Рибки, я вам дуже дякую. До наступного разу.